В Україні обмежать використання Телеграм в органах держвлади для військовослужбовців, працівників сектору оборони й операторів критичної інфраструктури. Це сьогоднішнє рішення РНБО. На засіданні Буданов навів обґрунтовані дані щодо наявності у російських спецслужб доступу до особистого листування користувачів Телеграм. І навіть навів досвід видалених повідомлень, а також їх персональних даних. Ну і сьогодні вранці до Києва прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У мережі X вона написала, що це вже її восьмий візит до Києва. І проходить він тоді, як незабаром розпочнеться опалювальний сезон. А Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України.
Ми допоможемо Україні в її мужніх зусиллях. Прибула сюди, щоб обговорити підтримку Європи від готовності до зими до оборони, вступу і прогресу у сфері позик G7.
А напередодні президентка Єврокомісії повідомила, що Європейський Союз виділить ще 160 мільйонів євро для допомоги енергетичній системі України, яка постраждала від російських ударів. Далі пряма мова.
Із них 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги буде виділено для притулків і, наприклад, на обігрівачі, і 100 мільйонів євро з доходів від заморожених російських активів будуть направлені на ремонтні роботи і відновлювальні джерела енергії.
За словами фон дер Ляєн, від лютого 2022 року допомога від ЄС енергетичному сектору України сягає щонайменше 2 мільярдів євро. Також вона додала, що Україна потребує 17 гігават потужності цієї зими. Крім того, вона зазначила, що ЄС експортує 2 гігавати електроенергії Україні, що покриває приблизно 12% потреб країни на зиму. В свою чергу, у Міністерстві енергетики України наголошують, що значні пошкодження, завдані масованими атаками Росії, зокрема однією з найбільших атак на енергетику, яка сталася 26 серпня, і далі ускладнюють роботу енергосистеми. Крім того, не забуваємо, що російські війська не припиняють щоденних обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Тим часом у Білому домі назвали дату зустрічі Байдена і Гарріс із президентом Володимиром Зеленським. Вона відбудеться 26 вересня у Вашингтоні. І, як йдеться у повідомленні Білого дому, лідери обговорять становище у війні між Росією і Україною.
У тому числі українські стратегічні плани і підтримку США України в її обороні проти російської агресії. Президент і віцепрезидентка підкреслять їхнє непохитне зобов'язання підтримувати Україну доти, доки вона не переможе у війні.
А як повідомили вчора в Офісі президента Володимира Зеленського, також під час цього візиту він виступить на Генеральній асамблеї ООН. Ну а ще зустрінеться з представниками американських оборонних та енергетичних компаній, а також з українською громадою. Ну і на полях Генасамблеї президент проведе двосторонні переговори з лідерами країн, а також міжнародних організацій.
Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом і представить йому план перемоги. Глава української держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи. Володимир Зеленський також планує зустрічі з віце-президенткою США Камалою Гарріс, представниками Конгресу Сполучених Штатів від обох партій і 45-м президентом США Дональдом Трампом.
Я ж нагадаю, що на початку цього місяця Зеленський заявляв, що Україна представить план перемоги президентові Сполучених Штатів Джо Байдену, ну і обом кандидатам у президенти, а саме Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Ну а напередодні Зеленський заявив, що український план перемоги вже повністю готовий і тепер головне – рішучість його реалізувати. Тим часом у Єврокомісії заявили, що громадян України чоловічої статі призовного віку не виселятимуть з території Європейського Союзу примусово. Про це повідомила єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йогансон. Вона пояснила, що ЄС не може застосовувати диференційований підхід до українських громадян, які оформили тимчасовий захист у Європі, власне, на основі їхнього віку, статі чи військового обов'язку. Ну і також вона додала, що нікого не видворятимуть із території Євросоюзу примусово. Ну і зробили нову заяву в ЄС і щодо Путіна. Європейський Союз закликав усі країни, які ратифікували Римський статут, виконувати свої зобов'язання, зокрема щодо арешту очільника Кремля Владіміра Путіна на основі ордера, виданого Міжнародним кримінальним судом. Про це йдеться у заяві представництва Європейського Союзу при міжнародних організаціях у Відні. У документі ЄС нагадав про 6 ордерів на арешт, які видав МКС, зокрема щодо Путіна, а також акцентував: усі держави, що ратифікували Римський статут, зобов'язані виконувати ці ордери. А від Росії ЄС, в свою чергу, вимагає негайно звільнити всіх людей, незаконно позбавлених волі, включно з 3 затриманими співробітниками ОБСЄ. Також ЄС закликає Росію та Білорусь негайно повернути в Україну незаконно вивезених українських дітей.
Тим часом Україна вперше долучилася із представниками приватного сектору та наукової спільноти до спільних навчань НАТО у Нідерландах. Там відбулася перевірка систем боротьби з безпілотниками. Про це повідомила прес-служба Євроатлантичного альянсу. Навчання тривали з 10 по 20 вересня в Нідерландах. Участь взяли 450 представників із 19 країн-членів НАТО та 3 країн-партнерів, серед яких і Україна. Під час цих щорічних навчань технічної сумісності безпілотних літальних апаратів НАТО випробували понад 60 систем і технологій боротьби з безпілотниками. Українці ж продемонстрували досвід у протидії малим безпілотникам. Ну і до слова, це перша активна участь України в цих навчаннях, і вона є частиною дорожньої карти інноваційного співробітництва Україна-НАТО, яку схвалили лідери Альянсу та України на Вашингтонському саміті ще в липні цього року. Тоді, нагадаю, лідери НАТО погодилися підтримати розробку та впровадження інтегрованої архітектури протиповітряної та протиракетної оборони України. Ну і ще маємо сьогодні такі новини. В Пентагоні заявили, що залишки допомоги Україні будуть використані повністю. Зараз Міноборони Сполучених Штатів Америки працює з Конгресом, аби забезпечити продовження терміну президентських повноважень щодо виділення всіх залишкових коштів на військову підтримку України після завершення фінансового року. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, наразі залишилося 5,8 мільярдів доларів невикористаної суми в межах президентських повноважень для України. Водночас вона зазначила, що Міноборони Сполучених Штатів Америки не може надати військову допомогу саме зараз, оскільки немає чим відновити запаси, необхідні для підтримання рівня власної боєготовності. Ну і далі про таке. В Україні Служба безпеки затримала агента воєнної розвідки Російської Федерації у Запоріжжі. Зловмисник шпигував за українськими військами, які залучені до бойових дій на Південному фронті. Так от, за даними контррозвідки Служби безпеки України, найбільше ворога цікавили геолокації командних пунктів, а також складів з боєприпасами та укріпрайонів сил оборони на Запорізькому напрямку. Також окупанти хотіли дізнатися про основні маршрути руху, орієнтовну кількість та найменування бойової техніки ЗСУ, яка прямує на передову. Для отримання розвідданих окупанти завербували ось цього 22-річного демобілізованого строковика, який раніше проходив службу в одному з військових гарнізонів України. У поле зору воєнної розвідки Російської Федерації він потрапив через своїх батьків, які проживають на тимчасово захопленій частині території Запорізької області та співпрацюють з російською спецслужбою.
Спочатку ворожий спецслужбіст запросив у свого агента координати бойових підрозділів та логістичних складів військової частини, в якій колишній строковик проходив службу. Ну а потім зрадник почав обходити прифронтове місто, де приховано фіксував локації підрозділів ЗСУ та мостів, якими вони рухаються у напрямку передової. Ворог планував використати агентурну інформацію для підготовки ударів по силах оборони з використанням керованих авіабомб, дронів камікадзе та важкої артилерії. Та Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації зі своїм російським куратором. Ну і наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну і тим часом в Офісі Генерального прокурора сьогодні повідомили про 140 мільйонів гривень збитків на закупівлі обмундирування. За процесуального керівництва Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру колишнім командиру військової частини та директорці товариства з обмеженою відповідальністю ексом-командиру. Їм інкриміновано недбале ставлення до військової служби, а от екс-директорці цього ТОВ – шахрайство. За даними слідства, з січня по березень 2023 року підозрювані, використовуючи своє службове становище, з корисливих мотивів діяли для незаконного збагачення товариства за рахунок бюджетних коштів. Підозрювана поставила військове обмундирування, що не відповідало вимогам технічних специфікацій, технічним характеристикам та унеможливлювало його використання за призначенням. Ну а командир частини, в свою чергу, недбало поставившись до виконання своїх службових обов'язків, прийняв цей товар за видатковими накладними. Загальна сума завданих державі збитків складає майже 140 мільйонів гривень. Так от, під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та роботи підозрюваних виявлено та вилучено грошові кошти у розмірі 20 тисяч 700 доларів Сполучених Штатів Америки, 7 тисяч 100 євро та ще 231 тисячу гривень, а також мобільні телефони, записні книжки і документацію. Наразі триває слідство.